Напередодні чарівного зимового свята, в очікуванні якого вся малеча готується до зустрічі із Святим Миколаєм, вихованці районного соціально-реабілітаційного центру завітали в гості в казку, яку створили дорослі з районного будинку культури «Слава». Завдяки їхнім старанням та вихователям дитячого садочку «Калинка» буквально на мить в цей день до діточок прибули маленькі небесні янголятка, котрі на своїх крилах принесли радісну звістку про майбутнє чудове дійство. Красивим танком вони підкрили зимову виставу, котра просто оживала на очах глядачів завдяки позитивним емоціям, добрій святковій атмосфері та взагалі прекрасному святу. Ці діти стали своєрідним містком краси та емоцій у фантастичний та феєричний світ незгасаючої казки. Далі просто миттю під аплодисменти дітей в залі з'явилися одні з головних персонажів вистави – Мороз Іванович та Зимонька Зима, без яких, до речі, не відбулося б цієї зустрічі. Разом із собою вони принесли чарівні пісні, хороводи, казкові забави. Всі дівчатка та хлопчаки, які читають книжки, мали змогу перевірити власні сили у складанні слів. І головне, що таку вправу потрібно було виконувати разом і швидко. Буквально через декілька хвилин з'явилось заморожене морозцем магічне слово «Святий Миколай». Та таким творчим завданням не обмежилися зимові казкові персонажі і стали надалі перевіряти внутрішні сили учасників свята. Маленьким глядачам було запропоновано порозгадувати загадки. Звичайно ж, дітлахи із таким завданням вправно впоралися, а музичним сюрпризом у винагороду за активну участь були виступи юних артистів з Овідіополя. Ксенія Приймак та Єлизавета Таматакі співали в цей день саме для особливих глядачів. Пісні про Україну та любов до неї, про Різдво та щасливі миті святкової години лунали від дитячих сердець до дитячих сердець. Такий прекрасний святковий настрій був підтриманий і іншими артистами, вже трішки іншого жанру, віршованого. Дівчатка читали вірші про Святого Миколая, запрошуючи його на свято, а потім всі учасники одягли казкову ялиноньку у власні новорічні прикраси, котрі, наче обереги дитячих мрій і бажань, охоронятимуть їх цілий майбутній рік. На радушне запрошення дівчаток і хлопчаків, їхніх батьків та організаторів свята в гості завітав і Святий Миколай, котрий із собою приніс не лише солодких гостинців, а й віру у чудеса, добро і благочинність. Так, саме завдяки останньому в цей день малеча мала змогу отримати в подарунок подібну казку від дорослих. Саме завдяки благочинності у нас в країні відбувається багато добрих справ. І, мабуть, не завжди, аби зробити щось хороше, необхідно мати великі гроші. Ні, мабуть, перш за все, Потрібно взагалі володіти бажанням щось подібне зробити. А по-друге, у дорослих перед дітьми є обов'язок не руйнувати їхній дитячий світ мрій, фантазій та пригод, а стояти на сторожі цього загадкового і казкового місця, якого ніколи і ніде не знайдеш ні на одній мапі світу.